Вітаю вас, любі! Сьогодні я вам розповім про місяць серпень. Серпень втоми не знає, все збирає, припасає. Серпень – останній місяць літа. Його назва походить від слова серп, головного знаряддя праці хлібороба, адже жнива проходили саме в цьому місяці. В народі восьмий місяць величали жнивцем, копанем, заревом, гребневим. Романтики ж пов'язують назву останнього місяця літа зі словом серпанок, легкої пелени, що застилає й огортає землю. Наші предки вірили, що завдяки сонячному та місячному серпанку земна природа захищається від згубного впливу нечистої сили. 2 серпня – день пророка Іллі. Святого Іллю вважають одним з найбільших пророків. За народною міфологією, Ілля є повелителем дощів, грому і блискавок. За давніми віруваннями він сердитий та строгий, роз'їжджає на своїй колісниці і карає несправедливих. Ілля уособлює щедрість і родючість. На день пам'яті Іллі традиційно йде дощ. Він вважається благодатним, і якщо вмитися ним, то можна зцілитися від хвороб. Після цього дня перестають купатися. 14 серпня Маковія, день вшанування сімох мучеників братів Маковеїв. Існує повір'я, що з їхньої крові проросли червоні квіти, які назвали маком. В цей день у церквах святять воду, квіти і мак, які зберігають цілий рік. Вони оберігають оселю від нечисті. Саме на це свято перші птахи відлітають до теплих країв, а дбайливі господині печуть коржі з маком і медом, котрі мають особливу назву – шуліки, ламанці. 19 серпня Спаса, Преображення Господнього. В цей день учні Ісуса побачили, як його обличчя засяяло, мов сонце, а одяг став білим, ніби сніг, і голос з неба промовив: «Це син мій улюблений». В ту мить на деревах засвітилися дивним світлом яблука, груші, виноград. Це Дух Святий увійшов у них, тому на Спаса люди освячують садовину і мед. Другий спас або яблучний спас. Традиційно цього дня святили яблука та інші плоди і фрукти нового врожаю, мед, хлібне колосся. Вважається, що з настанням яблучного спаса закінчується літо і приходить пора осені. Після цього свята дійсно стає прохолодно.
29 серпня третій спас, горіховий. На третій спас достигали лісові горіхи і їх збирали протягом кількох днів. Господині пекли хліб і пироги з борошна нового врожаю. І ще називали третій спас хлібним спасом. Серпень – місяць лелеки. У прадавніх слов'ян останній місяць літа мав назву місяць лелеки і символізував сімейний затишок, доброзичливість, надію та продовження роду і зміцнення сім'ї. На баштані. В день серпневий на баштані кавуни святково вбрані, у зелених сорочках, у смугастих піджачках, ще й листки, мов капелюхи, натягли собі на вуха. Ось на сонечку погрілись і баштаном покотились. Кавунову всю родину запросила в гості диня. 23 серпня – День прапора України. Синій колір символізує чисте мирне небо без війни. Жовтий колір означає сонце, тепло, жовті лани з житом, пшеницею. Адже здавна для українців головною їжею був і залишається хліб. Для кожної держави прапор – це обличчя країни. Під цим прапором зустрічають іноземних гостей, приймають присягу військовослужбовці, працюють посольства України, його урочисто піднімають у дні слави та перемог наших олімпійців. А зараз під цим прапором наші бійці виборюють перемогу в ім'я свободи нашої української землі. 24 серпня – День Незалежності України. Це свято рідної батьківщини, країни, де ми народились і живемо. Кожна людина любить свою землю, свій народ, свою мову, свої пісні, танці, казки, традиції. Ми, українці, пишаємось своєю країною, адже наша Україна – найкраще місце на землі. Прикмети у серпні. У серпні до обіду літо, а після обіду осінь. Грозовий серпень на довгу осінь. Парує туман над лісом, час йти по гриби. Мурахи будують високі мурашники, буде холодна зима. Павук швидко снує павутину, буде суха днина. Дим від багаття стелиться по землі, буде дощ. Вродили жолуді на теплу малосніжну зиму. Прислів'я про серпень. Як у серпні дбаємо, так узимку маємо. У серпні серпи гріють, а вода холодить. Серпень збирає, а зима поїдає. У серпні ніч довга, а вода холодна і яблуками пахне. Серпень втоми не знав, все збирає, припасує. Один серпневий день рік годує.
Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!